Всім привіт! З вами Дарина. Вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні у відео зі мною буде моя собачка Соня. Соня, скажи привіт. <laughs> Привіт. І це мій другий в'язовлог на каналі. Взагалі на сьогодні у мене багато планів, які стосуються не лише в'язання. Я думаю, що Соню вже можна відпускати, хай вона поки... Ух, все, йди, гуляй. Хочу показати вам один із своїх в'язальних процесів, яким я зараз займаюсь, і він ось з такої пряжі. В попередньому відео я вам показувала цю пряжу, і в мене вже навіть був зв'язаний невеличкий такий <laughs> шматочок полотна звичайними стовпчиками без накиду. Я взагалі не знаю, хто виробник цієї пряжі, в інтернеті так і не знайшла, в коментарях ніхто не підказав, тому що, я думаю, ніхто, в принципі, не знає, що це за така пряжа. Google пошук по фото навіть її не впізнає, нічого, ніяких <laughs> результатів взагалі немає, тому я не знаю, звідки вона в мене взагалі взялась. Якась дивна пряжа. І я спочатку в'язала ще десь у травні місяці, в'язала сумку. Але мені не сподобалось, як виглядає це поєднання кольорів саме звичайними стовпчиками без накиду у вигляді такого полотна. Ну, трішки дивно все виглядало. Тому я закинула цю ідею, і буквально через день після зйомки відео про всю мою пряжу я знайшла натхнення. Тож з цієї пряжі я вирішила зв'язати якогось монстрика або ж інопланетну істоту. Я досі не знаю, хто це. І ось так виглядає ця іграшка на даному етапі. В нього 5 оченят. 5 оченят. Я взагалі ніколи не в'язала іграшки, в яких більше, ніж два ока. І для мене це трохи незвично. Взагалі, на початку роботи, коли я ось намагалася якось оформити <laughs> його обличчя, мені було важко сприймати більше, ніж два ока. От я бачу лише два ока і все. Інші оченята мені здавались носом, ротом, бровами, тобто було все, крім очей. Я вчора весь вечір витратила на те, щоб правильно якось прикріпити оченята. Я дуже довго вагалась, багато разів їх переставляла, тому що мені не подобалось їх розташування. В мене було і два ока, потім три, потім чотири, і в результаті в мене вийшло 5 оченят. Взагалі, ось такий результат мені найбільше подобається, тому що це якось наче для нього природньо виглядає. І як бачите, я вишила йому такий ротик миленький і 5 брів. Тобто над кожним очком є брова. Я вирішила, що так буде краще, ніж якби в нього було або три, або дві брови, або взагалі не було брів, тому що так би в нього взагалі не було емоцій, і через це <laughs> якось я вирішила поекспериментувати. Дуже довго над обличчям я сиділа, вигадувала, пробувала, і наразі вийшов ось такий варіант. Взагалі мені дуже подобається сам колір ниточки. Ось так на початку все виглядало, я навіть думала розпускати, тому що мені, якось взагалі не подобалось, як це все починається, але потім я пров'язала трішки більше і все ось пішло так кольоровими спіральками, і мені тепер дуже подобається результат. Взагалі не очікувала, що саме такий візерунок вийде, і він дуже пасує саме цьому монстрику. Тому я вирішила залишити цей виріб, і, як я вже казала, довго вчора сиділа над його обличчям, не могла вирішити, як мені поставити краще його оченята, але наразі ось таким вийшов цей монстрик. Взагалі він мені дуже нагадує персонажа із гри Among Us. Я не знаю, чи хтось з вас взагалі знає про таку гру. Вона була колись популярною, наче рік тому, і ось я якось запам'ятала вигляд тих персонажів, і мені тепер <laughs> дуже нагадує цей монстрик саме тих персонажів із гри. Мені ще залишилось дов'язати ніжку одну його. Також я зв'язала вже ось такі ручки, <laughs> лапки, я не знаю, що це. Пришити їх теж залишилось. І також я ще думала над ріжками для нього. Я не знаю, чи буду саме ріжки йому в'язати, можливо, я якийсь капелюшок зв'яжу, або ж гарбуза на голову, не знаю. Було б прикольно, якби можна було йому міняти постійно капелюхи, або там знімати ріжки. Ну, я ще подумаю, можливо, я щось дов'яжу для нього. І подивимось, що з цього вийде. До речі, я знову приїхала в Київ, тому хочу показати, що я з собою взяла. Ось такі гачки я взяла з собою: 12 мм, 8 мм, 10, 3,5, 3, 1,5, 2, 5,5 і 2,5 мм. Ось такі гачки я з собою взяла. В Карпатах в мене залишилось десь, напевно, 2 гачки. Я не пам'ятаю точні розміри, які там залишила. От, але я просто не знаю, що мені захочеться в'язати, тому взяла побільше гачків, <laughs> мало лі. А також взяла маркери, ножиці, оченята, жовті, рожеві з кріпленнями, голку для зшивання іграшок. Потім ще в мене тут є голка для в'язання.
Тут кріплення для очей, самі оченята ось в такому кейсі в мене зберігаються. Також взяла, звісно, пряжу, куди ж без пряжі. Взяла цілий кошик. Невеличкий кошик, я вважаю. Тут переважно YarnArt Jeans. Я в попередньому відео показувала про всю свою пряжу, огляд робила. І тому я думаю, що зараз не буду <laughs> на цьому зупинятись. Тут, крім YarnArt Jeans, ще є велюрова пряжа, трішки плюшевої, ну там дуже мало, малесенькі моточки, то залишки. І взяла ось цю кольорову невідомого виробника. І також тут є два моточки Alize Baby Wool. Взагалі, чорного YarnArt Jeans мотка в мене немає, він залишився в Карпатах, тому що там іде, в мене в'яжеться проєкт по тим ниточкам, і тому я якось взагалі забула їх взяти, тому мені довелось вишивати мордочку цьому монстрику саме з цих ниточок. Я могла взяти звичайні для шиття нитки, але мені здалося, що їх буде взагалі непомітно на такій іграшці, тому вирішила все-таки спробувати цими. Ну, не дуже помітно, якщо чесно, що є якась різниця між YarnArt Jeans і Alize Baby Wool. Тому, в принципі, мене так влаштовує. Ну і, звісно ж, я ще взяла холофайбер, куди ж без холофайберу. А в Карпатах в мене залишився ще пакет кілограмовий з холофайбером, тому, в принципі, мені поки цього достатньо. Нещодавно я підсіла на в'язальні канали. Чесно кажучи, раніше вони мене якось так не цікавили, але зараз мене почала цікавити тема в'язання спицями. От ніколи мене настільки ця тема не цікавила, як зараз. Просто я надивилась на вироби інших майстринь, які в'яжуть спицями, і через це <laughs> до мене прийшло натхнення. Я собі захотіла зв'язати носочки, светр, якусь кофтинку, кардиган. Я розумію, що це все можна зв'язати гачком, але, ну, мені здається, що краще спробувати спиці. І мене якось зараз до цього тягне. Гачок в мене наразі лише для іграшок або якихось таких сумочок. А от спиці асоціюються в мене саме з одягом, з в'язанням одягу. Тому я хочу себе спробувати в спицях. У в'язанні спицями. Я розумію, що мені потрібні спиці, ниточки і якісь майстер-класи, але навіть на Ютубі я не знайшла такого відео, що потрібно новачку для в'язання спицями. І тому я якось, ну, не знаю навіть, які спиці мені обрати, якого розміру. Хоча я розумію, що на ниточках пишуть розмір спиць, так, але все-таки я не знаю, які мені нитки обрати, з чого мені почати краще і взагалі, що саме почати в'язати. А ще й спиці є різних видів, тобто є такі, що окремо одна від одної, а є такі, що з'єднані. Я теж не знаю різниці, якщо чесно. Можливо, ті, що з'єднані, це для якихось таких більших проєктів, для кофт, можливо, не знаю. Я ще також планувала сьогодні піти в торгівельний центр, там мені потрібно зайти в такий теж творчий магазинчик з канцтоварами, і ми там з моєю сестрою готуємо татові подарунок на День Ангела. До речі, в своєму Telegram-каналі я писала таке прохання, щоб мені допомогли обрати подарунок для мого тата, що мені зв'язати. День Ангела вже завтра. Я не знаю, чи я щось встигну зв'язати. Ідея мені так і не прийшла. І знаєте, я <laughs> живу за таким принципом, якщо ідея не прийшла, то не потрібно чогось мудрувати. Зараз поки займусь монстриком. Посилання на свій канал в Telegram я залишу в описі і в коментарях, тому приєднуйтесь. Ось така у нас погода в Києві. Взагалі, ось ці 2 дні просто неймовірні, тому що в нас так сонячно. А попередні тижні були дощі, і це так, знаєте, нагнітало трішки обстановку. Хоча я взагалі дуже люблю дощі, але коли їх аж стільки, то це трохи вже занадто. Ну що ж, ось такий монстрик у мене вийшов. Я дов'язала вже йому ніжки, пришила ручки, і він такий миленький. Але мені здається, що йому не вистачає чогось на голові, можливо, якихось ріжок або ж шапочки, не знаю. Потрібно подумати над цим, хоча він мені і так подобається. Але якщо у вас все-таки виникнуть якісь ідеї щодо декору, то пишіть обов'язково в коментарях, я щось оберу і обов'язково зв'яжу йому. Також залишилось дати йому якесь ім'я, теж поки в мене ідей <laughs> як таких немає, але я теж над цим подумаю. Ось такий миленький монстрик у мене вийшов. Дуже мені подобається, я прям задоволена. Не жалію, що дов'язала його, хоча я вагалась дуже, але прям такий талісманчик милий. <laughs> Я прям кайфую. Ось так виглядає моє робоче місце. Наразі тут стоїть корзинка з пряжею, холофайбер, ноутбук та інші в'язальні приладдя. Тепер ще й тут монстрик стоїть. А зазвичай на столі пусто, лише залишається підставка з різними ручками, олівцями і так далі. Тому зараз я це все буду прибирати. Також в мене тут є така поличка цікава. Ось, але про це все я буду в інших відео розповідати, якщо вам цікаво. А зараз я планую перебрати ось цю тумбочку, тому що в мене тут трішки <laughs> хаосу. Тут, бачите, різні коробочки всякі зі спогадами, різні бумажечки, навіть якісь капці тут валяються, це все треба перебрати. А в нижній все для манікюру. Я пройшла курси нігтьової естетики. Це було майже 2 роки тому, ще зимою. І тут в мене лежать різні приладдя манікюрні, навіть є Бокс для стерилізації інструментів. Звісно ж, я цим всім користуюсь, користувалась, але я професійно цим не займаюсь, хоча після проходження курсів я думала, що я буду професійно цим займатися, але мені важко <laughs> комунікувати з людьми, і я взагалі не уявляю, якби хтось приходив сюди додому, я б з кимось тут спілкувалась. Ну, для мене це якось складно, хоча в мене була практика, тобто я в салоні проходила цю практику, в мене були клієнти, я робила їм манікюр, але я боюсь завжди, що комусь щось не сподобається. І для мене ось це такий найвагоміший фактор. І, ну, якось не пішло, хоча я роблю манікюр своїй сестрі, мамі, собі робила навіть і іншим своїм знайомим. Звісно, це безкоштовно все було, я, <laughs> скажімо так, наробляла практику. Ось тут у мене лежать різні упаковки від інструментів, серветочки спеціальні, тут накладки для зняття лаку. Тобто тут лежить те, чим я не так часто користуюсь, і, в принципі, лежить, просто зберігається. Коробочка для стерилізації, як я вже казала, засіб для дезінфекції, тут ванночка для того, щоб опускати ручки, там всі діла. Ось, і воно тут все лежить, це треба перебрати. Інші інструменти, також лаки в мене лежать в іншому місці, в більш доступному. Тож, поки зараз буду з цим розбиратись, все перебирати. До речі, ось так виглядає ще один куточок в моїй кімнаті. Тут стоїть така величезна пальма, яка вже просто впирається в стелю, тому що їй нема куди більше рости. І тут в мене є моє улюблене крісло, на якому я дуже люблю в'язати. Або ж зазвичай я слухаю музику, дивлюсь якісь відосики. І, ну, це таке, знаєте, місце релаксу, <laughs> розслаблення, відпочинку. І я тут дуже люблю проводити час. Музику, до речі, я слухаю ось тут. Це мій програвач. В мене є всього 4 вінілові пластинки, але тут також можна приєднуватись через Bluetooth і буде виконувати функцію колонки, тому по-різному слухаю, але мені здається, що цей програвач занадто великий для цього столика, тому треба буде його кудись переставити. Також тут є чашечки з блюдечками, ваза з квіточками. Я обожнюю сухоцвіти, просто вони це вічні квіти, мені так подобаються. Ще й так по-осінньому все. Взагалі хочу зробити ось в цьому місці свій в'язальний куточок, якось обладнати, щоб мені було зручно там брати пряжу, зберігати десь свої інструменти, тому що наразі все стоїть в мене на столі.
І це мені заважає, тому зараз буду перебирати тумбочку і щось, може, вигадаю, якось все поскладаю. І, звісно ж, вам покажу. Ну що ж, ось так тепер виглядає мій в'язальний куточок. Зараз грає Beatles пластинка. І я вам хочу показати, як я тут перебрала цю всю тумбочку. Як ви бачите, тут вже взагалі практично пусто. В шухлядках, в першій шухляді в мене лежить суто все для в'язання. Холофайбер сюди поклала, щоб був під рукою, та й, в принципі, я думаю, тут він <laughs> не заважає, не буде зайвим. Також тут лежить блокнотик, в який я планую записувати різні схеми для в'язання, там описи робити, або ж просто ескізи малювати. Також тут лежать оченята різних розмірів, пенал з гачками. Тут реально практично всі мої гачки. Ті, що не вмістились в пенал, я поклала сюди, в такий <laughs> контейнер пластиковий. Ну, поки буде лежати все так, мені здається, в принципі, пойдет. Лежить кловер, гачок дерев'яний DMC 12 мм, також ножиці, кріплення для очей. І тут такі мелочі в пакетиках теж оченята з кріпленнями, голка. Ну, я вам вже показувала, голка для в'язання і маркери. Тобто все ось поки лежить тут у мене таким чином. Можливо, пізніше докуплю якісь ячеєчки, контейнери і все гарніше відсортую, але поки все так лежить. А в другій шухляді, ну, трохи все-таки тут залишилось місця, хоча, ну, тут в мене коробочка лежить, різні такі штучки <laughs> сувенірні з Китаю, і чохол сюди поклала. Можливо, сюди ще складу різні зарядні пристрої. Я подивлюсь. Просто я цією тумбочкою не так часто користуюсь. Наприклад, якісь книжечки там перед сном почитати я можу взяти і зі своєї полички. Тому це не є необхідністю складати все в цю тумбочку. І, до речі, ще я ледь не забула сказати, що пряжу я поставила ось сюди, цей контейнер. Мені здається, це найзручніше місце, тому що я буду сидіти ось на цьому кріслі. Можу легко дотягнутися до цього кошика і взяти потрібну пряжу, або ж кудись його буду переставляти. Ну, наразі він так стоїть, знаєте, непомітно, а тут і не заважає, та й, в принципі, Дуже гарно все виглядає. До речі, прибрала ось цю <laughs> подушку котика, тому що в мене Соня, моя собака, любить дуже валятись на цій подушці, тому поки вона лежить там, <laughs> потім, можливо, переставлю.
Ввечері того ж дня ми з сестрою пішли в творчий магазинчик, який знаходиться в ТЦ River Mall. Тут продаються різні канцтовари, творчі приладдя, але окрім цього тут можна знайти різні подарункові набори, свічки, рамочки, тобто все, що завгодно, все це тут є, коробочки. І саме в цей день ми пішли шукати коробку та пакувальний папір, щоб гарно запакувати наш подаруночок. Також я не змогла пройти повз стенду з полімерною глиною, хоча тут новиночок ніяких не було, навіть якогось звичайного білого кольору немає, але ось ці яскраві кольори завжди привертають мою увагу.
Ще раз всім привіт! Сьогодні вже настав вечір суботи, і ми приїхали на дачу. Я тут якраз знайшла ось таке в'язане полотно. Я його в'язала десь в класі 6-7 спицями. І я так дивлюсь, нібито такі рівні рядочки. То якось вирішила все-таки заглянути в магазин. І цього разу це магазин «Просто пряжа». Мені порадили його підписники, і тому я тут подивилась пряжу, спиці. І ось так собі тут набрала аж на 2000. Зараз тут сижу, обираю, думаю ще, що видалити, що додати. То поки якраз ще записую для себе носочну пряжу. Ось цю хочу придбати. Якраз є деякі кольори, які мене цікавлять. То зараз тут цим займаюсь. І сподіваюся, що воно мені все скоро-скоро прийде.
Обираючи розмір спиць, я керувалась ось цією схемкою, вона також є і для гачків, тобто вам потрібно знати лише метраж вашої пряжі. Зазвичай на упаковці пряжі вказують необхідний розмір гачка або спиць для в'язання, тому я сподіваюся, що у вас не виникне проблем, особливо якщо ви тільки початківець у в'язанні. Бажаю вам успіхів, дякую всім за перегляд. Мене дуже мотивують ваші лайки та коментарі під моїми відео, а також підписки, нас вже понад 300, і я просто в шоці, тому що мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, що ви якось реагуєте на мою творчість. Попереду на вас чекає ще багато цікавих та крутих відео. До скорих зустрічей в наступних відео. З вами була Дарина. Всім пока-пока!